Після шкільних уроків замість відпочинку – тренування з триатлону. І так майже щодня, розповідає тренерка Олеся Марченко. Каже, цей вид спорту складається із плавання, їзди на велосипеді та бігу.
Такой вид спорта, что
Це такий вид спорту, який постійно змінюється. Дітям цікаво, їм він не набридає. Постійно змінюються дистанції, є й дуатлон, і акватлон. Беремо участь у різних змаганнях. Це різнобічний вид спорту.
У команді є дівчата і хлопці, вони тренуються разом. Тренерка говорить, діти досягають кращих результатів, якщо їх не розділяти.
тренирую как команду.
Треную їх як одну команду, але коли в когось щось болить або не виходить, то доводиться знаходити індивідуальний підхід, гладити по голівці. Треную їх разом, вони усі розвиваються по-різному. Вони один один одного наслідують, тягнуться один за одним. Це їх мотивує. Те, що вони разом, це добре.
11-річна Аміна Марченко розповідає, спортсменкою хотіла стати змалечку, за приклад у неї мама, яка теж триатлоністка. Дівчина каже, цей спорт її хобі, а щоденна праця допомогла їй перейти з початкового рівня на високий.
Були дистанції спочатку маленькі, там 50 метрів і 250, а зараз я переходжу вже 200 метрів плавання і 1 кілометр бігу. Це вже в мене назавжди, і я дуже звикла до нього, що навіть я не уявляю, як я можу його кинути. Бувають такі моменти, коли ти вже зовсім знесилений, або взагалі після змагань, коли в тебе там щось не вийшло, вже якось перестає бажання займатися їм, але все ж ми розуміємо, що це життя і щось виходить, щось не виходить.
Її колега по команді Ростислав Сигеєв у цьому спорті 6 років. Каже, тут знайшов друзів і підтримку. Розповідає, які має плани на майбутнє.
Я прагну, щоб стати чемпіоном олімпійським по Україні, вже поїздити там за межі України виїхати. Після змагань у нас тренування легкі, а потім починаються вже важкі, об'ємні, багато, силові. Іноді буває важко. А так то нормально.
Поруч із спортсменами на тренуваннях та змаганнях їхні батьки. У Тетяни Таран в команді двоє дітей – син Дмитро та донька Поліна. Каже, спорт готує їх до дорослого життя, тому в цьому занятті їх підтримує завжди.
Були такі випадки, коли вони, перший, другий рік, їм було тяжко, і вони казали, ми будемо кидати. Я кажу, кидайте, тільки тоді буду вимагати, там, щоб в навчанні у вас все було якнайкраще. І вони віддавали перевагу більше спорту, тому що, хоч і важко, але цікаво.
Нині найпрестижніша нагорода команди – цьогорічна перемога на всеукраїнських змаганнях з триатлону, які відбулися 21-22 серпня у Запоріжжі. Але на цьому, каже тренерка, не зупинятимуться. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкащина.